Чернігівській тридцятій школі виповнилося тридцять років. З нагоди ювілею в міському палаці культури влаштували фестиваль під назвою «Гордість школи. Підсумки тридцятиріччя». В залі зустрілися кілька поколінь випускників. Багатьма з них навчальний заклад пишається. За три десятиліття школа дала путівку в життя видатним спортсменам, журналістам, освітянам, бізнесменам і навіть політикам. Хоча перший випуск навчального закладу був непростий.
Из соседних школ э, попали дети, которые э, в своих школах, скорее всего, бы не продолжили учебу э, по поведению, по успеваемости. Поэтому там на педколлектив э, ле- легла очень большая обуза. Вот. И слава богу, что они нас вытерпели, доучили, выпустили.
В цій школі я навчалася, я її закінчила. Її закінчив мій син. Тут працює мій чоловік. Я працювала тут сімнадцять років заступником директора з виховної роботи в цій школі. Школа стала більш продвинутою, і в неї зараз багато-багато традицій, які цей педагогічний колектив і учнівський колектив намагаються зберегти.
дванадцять років учні тридцятої школи тримають першість в спортивних змаганнях серед загальноосвітніх навчальних закладів міста. На базі школи діє багато різноманітних колективів художньої самодіяльності, тож і концерт з нагоди ювілею освітяни підготували власними силами.
В цьому році з усіх номінацій наші учні вийшли номінантами. І вокал, і хореографічні композиції.
Як і годиться, у день народження не обійшлося без почесних гостей та подарунків. Учасників зібрання привітав народний депутат України Валерій Дубіль, який вже більше трьох років опікується всіма чернігівськими школами та дитячими садочками.
Коли дитина приходить і приносить свої досягнення в школі, я думаю, що це для нас, для батьків, це саме головне в нашому житті, і це нам також додає більше енергії. Якщо дитина прийшла і нас порадувала, я думаю, що ми також йдемо на свою роботу з більшим задоволенням. А також саме головне, я вважаю, щоб були здорові наші діти, тому що для нас це також саме головне. Тому я побажав здоров'я і також бажаю любові один до одного, тому що світом править любов. Якщо буде любов, то я думаю, у нас все буде добре.
Народний обранець подарував закладу сучасне музичне обладнання, про яке в школі лише мріяли.